Вітаю вас, друзі! Чим більше росіяни зазнають поразок на російсько-українській війні, тим більше вони прозрівають. І виявляється, вони зробили для себе відкриття, що руський мір, так званий, в Україні нікому не потрібен.
Что никто там особо никаких иллюзий и никакого понимания вот этого русского мира не испытывает.
Також вони бідкаються, що у зв'язку із російською агресією проти України в Україні дуже складно бути проросійським.
Но тяжело сегодня в Украине быть пророссийским, ну, откровенно.
А ще у світі чомусь не зрозуміло взагалі, чому займаються русофобією, яка у нас із вами досі недостатня, а у України досить непогана пропаганда.
То сейчас в мире занимаются русофобией.
Вообще на Украине очень хорошо делают пропагандистские видео.
Підписуйтесь обов'язково на мій канал, на ньому я протидію російській пропаганді. Тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді цей важливий контент набере якомога більше переглядів. І давайте послухаємо оцих двох росіян, які ниють через невдачі Росії у війні проти України. Як їх звати, насправді жодного значення немає, тому що вони росіяни. Крапка. А ще вони не розуміють, який же такий руський мір російські війська несуть в Україну.
Ребят, а вы русский мир здесь построили? Вы что несете туда? Он у вас тут существует?
Звісно, існує. Росіян може навчити так званому руському міру і справжньому патріотизму Рамзан Кадиров.
Сегодня каждый гражданин России должен быть патриотом.
И как можно транслировать идею русского мира на штыках там сирийцев, чеченцев, еще там кого-то, и там люди не понимают, что это за русский мир.
Неймовірно, правда, але це далеко не останнє неймовірне відкриття для цих росіян. Вони для себе з'ясували, що, виявляється, у тих містах, які Росія вважала своїми, у містах на півдні та на сході нашої країни також ніхто не чекав радісно на прихід загарбників.
Почему тогда те города, которые должны были по замыслу стать оплотом русского мира на юго-востоке Украины, стали крепостью от русского мира?
Як же таке могло статись? Адже росіяни, коли йшли вбивати мешканців Донбасу, казали, що вони йдуть, щоб їх захистити.
С целью защиты населения Донбасса.
Вы воюете не на Западной Украине, вы воюете даже не в Центральной Украине, вы воюете там, где русские должны были вас встречать.
Ну, согласитесь. Вот.
І саме цих людей, які росіяни вважають русскими, вони найбільше якраз і вбивають в Україні.
Вот сейчас мне пусть не говорят, что я там оправдываю как-то Президента, но я убежден, что его, в принципе, обманули.
Біднесенький Путін, він то думав, що російську армію будуть люб'язно і з обіймами зустрічати в Україні, а з'ясувалося, що йому усі ці роки просто брехали та крали гроші, які мали йти, власне, на вербування російської агентури в Україні.
Потому что если ты с 2014 года получаешь миллиарды долларов на работу по Украине, ну что ты будешь говорить, что все становится только хуже?
Словом, російська корупція – це наш із вами, друзі, стратегічний союзник.
Чтобы умудриться залезть в Украину и довести до фазы, что русские на юго-востоке Украины идут до конца, умирают ради того, чтобы застрелить такого же солдата, которые пришли. Ну, мы его этнически тоже русским называем, хотя, понятно, там сборная солянка, как и везде.
Ну, по-перше, українці йдуть на війну захищати свою країну не для того, щоби вбивати росіян, а щоби їм допомогти, щоби їм не було нудно і щоби не було самотньо, щоби вони були ближче до своїх друзів.
Видишь, сколько здесь у тебя друзей-то лежит. Тебе тут не скучно. А вот один рядышком здесь лежит. И вот так по соседству и похоронили. Вот они втроем. Вот так. Очень много мальчишек.
Ну і по-друге, зверніть увагу, він там каже, що українські солдати – це теж русские. І це насправді абсолютно не випадкове формулювання, тому що росіяни останнім часом частіше і частіше називають українських солдатів русскими, тому що вони не можуть собі уявити, що вони терплять поразки від українців, і знаходять ось отакі чудернацькі пояснення.
Потому что мы воюем с одной из самых сильных и обученных армий.
Который продолжает накачивать оружием.
Воюем с солдатами, офицерами Русскими, с нашим же таким же менталитетом.
А ще ось оці двоє росіян, яких я вам показую, вражені героїзмом захисників Маріуполя. І вони наших захисників усе одно називають русскими з той сторони.
И вот то, что показывают сейчас многие русские с той стороны, какой пример мужества и героизма, их не знала еще новейшая история.
Ось оцей другий росіянин ойкає, тому що знає, що за такі слова їх на Росії можуть посадити. Але далі вони намагаються розібратись, що же сталося, як же это все произошло, чому це росіяни не мають жодної серйозної перемоги в Україні, і знаходять пояснення.
Представляешь, солдаты, которые смотрят репортажи наших СМИ, которые месяц транслировали о том, как разбегаются от нашей армии нацисты, наркоманы, А жительниц встречают цветами нас, солдат.
Російська пропаганда насправді не брехала. Російських солдатів і справді зустрічали із квітами. Правда, не в Україні, а вже на Росії. Пізніше. Ну і російські пропагандисти дійсно казали, що нібито росіян будуть в Україні радісно зустрічати, але одночасно вони росіян українцями постійно лякали.
Украина завалит Россию мешками с убитыми русскими.
Кошмар и ужас на Украине.
При этом Украина накачивается летальным оружием.
Для борьбы с русскими военными.
Готовятся, готовятся встречать. Вот.
Но они мне рассказывают, как встречали их цветами. Когда они кинуты были в колонну на прорыв, и у них было на 3 дня питание, которое быстро закончилось.
А чому це воно закінчилося? Що, не вдалося взяти Київ за 2 дні?
И они превратились, ну, фактически, в формирование, которое собирает пищу вот по окрестностям.
А ще вони перетворились на воєнних злочинців, які вбивали мирних людей. Ось ви зараз можете бачити обличчя, точніше, пики російських загарбників, які вбивали цивільних у Бучі.
И как одна украинская бабушка накормила солдат, и 8 двухсотых уехала домой. Они рассказали.
Хороша бабця усе правильно зробила. Вони хотіли української землі, і тепер у ній вони і лежать. Але це далеко не остання цікава історія.
У нас был зал у братьев Гуру Фитнес. Он был весь в знаменах ДНР. Там это владельцы этого зала, совладельцы, они были из ДНР.
Із ДНР? А що таке ця так звана ДНР? Ви зверніть увагу на ці формулювання, друзі, тому що цей росіянин намагається здаватись хорошим, але він використовує саме термінологію окупантів.
Они эти флаги, когда началась спецоперация, быстро сняли. Мой вопрос, а что у нас произошло? И на что этот человек, который был абсолютно пророссийским, мне сказал, а у меня, говорит, папа в бомбоубежище в Харькове сидит, я вам это не прощу.
Ну, що я можу сказати? Це чергова, мабуть, дуже важлива перемога Владіміра Путіна — зробити так, щоби навіть проросійські люди ставали антиросійськими.
На истощение они войну сейчас готовы вести. Они, во-первых, идут на свои территории, во-вторых, оружие им посылается ежедневно. У нас его никто нам не посылает. Оно у нас, наоборот, уходит.
Уходит? Що це за формулювання? Це ось так тепер називаються втрати російської військової техніки на війні проти України. То, може, і російські солдати в Україні не дохнуть, а просто уходять? Ну, за винятком оцього, цей вже нікуди не піде.
Вы рисковали самым драгоценным.
Желаю тебе выздороветь, встать на ноги.
Ну і до речі, як там так звана демілітаризація України?
Разбомбили, там все вооружение у них там поуничтожали, так они станут более вооруженными, чем были до начала спецоперации, если весь мир им оружие поставляет.
Дайте вгадаю, це, мабуть, іще одна дуже серйозна стратегічна перемога Владіміра Путіна. Так успішно проводити так звану демілітаризацію, що Україна отримує іще більше зброї, аніж було до вторгнення.
Вы хотите там все восстановить, вы хотите победить, как вы там победите? Идейно они эту войну полностью там проиграли. И первая вот эта победа, ее там нету, она невозможна.
Російські нацисти у цій війні не зможуть перемогти, і про це кажуть самі ж росіяни. Для Росії усе далі складатиметься тільки гірше.
Вы их не только не победите, вы наоборот, ну, усилите эти антироссийские настроения. Сегодня вся Украина антироссийская.
І усе, що росіяни реально змогли здобути на цій війні, це хіба що ненависть до них та до їхньої недодержави.
Девочки, которые были вне политики, с которыми мы были знакомы, которые живут на Украине, пишут, что там вы проклятые там, и там россияне, вы там убиваете, сеете смерть.
Остаточна поразка Російської Федерації – це питання тільки часу. Я впевнений, що рано чи пізно це відбудеться. Але як би росіяни не нили, що би вони зараз не казали і що би не прогнозували деякі наші псевдоексперти, ми маємо не розслаблятись та пам'ятати, що у нас доволі сильний ворог, і ця війна не закінчиться завтра, післязавтра або через тиждень. Тож працюємо усі на перемогу, не збавляємо темпів, допомагаємо нашій армії та пам'ятаємо, усе буде Україна. Але для цього нам треба іще попрацювати над знищенням російських загарбників.